Всім привіт! Святом вас, будьте здоровенькі. Так, ми з дідуликом їдемо у червоний маркет. Треба покупляти мені все до, до пасочок, бо отклад не йде в лад, як кажуть. Ну і з пів п'ятої тільки, <laughs> як лягла спать, пів п'ятої ранку. Встала, ясне діло, давно. Трохи ж пошастала, а це з'їздимо у магазик, а тоді будемо щось робити. Ніч була серйозна, сподіваюся, що у вас у всіх все добре. Сьогодні хочу розповісти про український бренд Лука, який створює аромадифузори та свічки. Вони наповнюють простір унікальними ароматами, що створюють особливу атмосферу вдома або ж у вас на роботі. Вся продукція повністю безпечна для нашого здоров'я, тому що не містить ніяких шкідливих домішок. У колекції Лука є аромати на будь-який настрій, освіжаючі, глибокі деревні або ж ніжні квіткові. Я собі замовила магнолію і піонія. Ну, люблю я такі аромати. Можна замовити ось в такій елегантній скляній баночці, або ж у форматі запаски. Сюди теж можна палички ставити, або ж, якщо два аромати ви замовили, використати один, а потім перелити і використати другий аромат. Палички йдуть у комплекті. Лука також нам пропонують свічки, які потріскують при горінні, створюючи атмосферу багаття, і після себе залишають морозні візерунки. Романтично як. Замовляти в чат-боті дуже зручно та швидко. Вам не треба очікувати відповіді менеджера. Переходьте, обирайте свій аромат і створюйте атмосферу затишку. Для зняття болі в колінних суглобах є пластирі. Вони просочені натуральними інгредієнтами і вступають в дію протягом восьми годин. Один я наклеїла ще зранку і хочу розказати вам про відчуття. Ну, які відчуття? Ніби і підпікає так трошки перц, перцем, знаєте, як гріє. І ніби й охолоджує ментолом. От, от такі відчуття. Саме головне, що цими пластирями можна користуватися і не приймати знеболювальні препарати. Можна одягати їх під одяг, дуже зручно, нічого не видно. Знімають набряки, запалення і знімають біль.
Пластирі покращують рухливість і гнучкість суглобів, підходять для людей будь-якого віку і для будь-якої шкіри. Детальнішу інформацію можна прочитати на сайті, тим більше саме зараз ці пластирі можна придбати зі знижкою сімдесят відсотків. Знижка діє двадцять чотири години. Ми вже вдома, вже й давно вдома, це ще Ванін брат заїжджав. Вони теж приїжджали сюди на базар, заїхали трошки по... поспілкувались, да й поїхали. Так люди їдуть, скупляються, хотять, ждуть свята, а воно отаке наробило людям, Боже мій, і, і щодня робить, як не там, так там. Ой, біда да й годі. Після таких новин ні до чого ні руки, ні ноги не стоять. І абсолютно все падає, та й все, і всередині, і кругом. Біда, біда, страшна біда. От в такий ми час живемо, Боже, Боже, страшний суд. Пекло, пекло на землі і все.
Сьогодні такі real life stories, такі також часом корисно подивитися, щоб приземлитися, щоб люди не думали, що у когось. Ой, та скільки ж я буду вже пити антибіотики, Орес? <laughs> Угомонись. Десь їде Марк з Олегом з Тернополя. Марк програв, ну нічого, ніяке місце не взяв, дві гри програв, одну виграв. Нічого страшного, кажу, ти все одно молодець, боже, стільки грати, дитина день грала в теніс, ну це капець. Значить, на вечерю салат, помідор, огірок, цибулька, петрушка, сердельки, це те, що швидко зварилося, і гречка. Я не маю в мене ніяких ресурсів виготовлювати щось друге. Тут температуру збиваєш, антибіотики даєш, нічого не, ну, реально нічого не встигаю. Чим погана вечеря? Супер. Ася, пошли спать. Ася.